Здорово! Сьогодні відео по GTA 5 RP. Граю я на сервері Nexus. Заходь по посиланню в описі та вводь мій промокод CMDLEW та отримуй бонуси за проходження рівнів, а саме віпку на 7 днів та гроші. А за відправку мені в особисті повідомлення скріншот з моїм промокодом отримуй особисто від мене 100 тисяч бонусом. Приємного перегляду. Ну що ж, давайте будемо відкривати новорічні подарунки. Як можете бачити, в мене їх багатенько. Я забирав майже всі новорічні подарунки, які тільки випадали в бойовій перепустці. Ну, я, може, відмовився від одного-двох, тому що я не знав, що там взагалі буде випадати, але старався забирати їх. Ну і ось, бачите, 87 монет, це теж випало вже з новорічного подарунку. Я їх не забрав поки що. Так, починаємо. Так, знижка на авто, гроші. Далі. Гроші. Я в кінці підрахую, скільки виходить. О, монети, кстати. Гроші знову. Причому грошей нормально сипить, я вам скажу. Знову гроші, монети. Знову монети. І алмаз. <laughs> Прикольно. Коротше, по суті, повипадали майже все гроші. Давайте відразу середні. Знижка на авто, яка нафіг не потрібна, тому що 5% всього лиш. Алмаз. Ладно. Гроші. І монети. До речі, навіть менше, ніж з маленького подарунку. Чим вони відрізняються, я чесно не знаю навіть. Давайте попробуємо забрати. І скільки це ж получиться по грошах і по монетках. Значить, я вже відразу знаю, скільки тут вийшло. Тут вийшло 256 монеток, що в принципі не сильно багато. І 253 тисячі 483 долара це вийшло по віртах. Ну і декілька алмазиків і знижок на авто. 7 алмазиків і 2 знижки на авто, так. <laughs> Так буде точніше. Ну і давайте великі. Значить, салют випадає. Один алмаз. 27 432 гроші і 67 тисяч грошей. Да, не густо, так скажемо, але все-таки хоч якийсь невеличкий плюс є. 75 монет ще там. Якось так. Все, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх. З вами був Вадим, всім удачі і всім пока-пока.